Турнікет, такий, який ви щойно відпрацьовували. Тут так само турнікети додаткові. Тут оглядові медичні рукавички.
Опановували навички з тактичної медицини, вогняної підготовки і не лише це. Так відбувалися практичні заняття зі шкільного предмету «Захист України». Серед організаторів навчально-польових зборів депутатський корпус Полтавської обласної ради. Його представник Олег Діденко розповідає, для проведення вишколу старшокласників Великобагачанського опорного ліцею залучили інструкторів з 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ.
В Полтавській обласній раді створено робочу групу, де я є керівником робочої групи щодо вивчення предмету «Захист України». І ми вже більше року над цим працюємо, щоб предмет «Захист України» вивчали професійно, навчали це професійні люди.
Завдяки такій практиці пліч-опліч з військовими предмет «Захист України» формуватиме у старшокласників не лише знання, а й життєво необхідні навички, переконаний депутат Полтавської обласної ради, голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Ми показуємо сьогодні приклад, як правильно потрібно організувати, що сьогодні будь-яке навчання в освіті, особливо яке направлено на захист України навчальну програму, не так воно просто організовується. По-перше, потрібно відпрацювати з працівниками ТЦК, щоб це було оцеплення місця навчання, тому що це польові збори. Тут присутні працівники поліції і населення попереджено про те, що тут будуть відбуватися польові збори для дітей освітнього процесу.
Накладає паралельно його і приклеює.
Відпрацьовували старшокласники Великобагачанського опорного ліцею і пересування на полі бою, зони спостереження, мінування та відхід групи.
Наші інструктора показували мінімальну хоча б базу, скажімо так, фундамент по переміщенню військовослужбовців на полі бою. Тобто це різні дистанції між військовослужбовцями, способи переміщення, переходу небезпечних ділянок, зони спостереження і так далі. Також відпрацьовували мінімальний елемент та такий, скажімо, маленький сюжет – це мінування доріг, підхід групи, мінування, здійснення мінування, відхід і засадні дії.
Наступна з п'яти облаштованих локацій – маскування в природному середовищі.
Неочевидні місця, маскування під місцевість, розмиваємо антропометричні форми, руйнуємо правильну геометрію і не вилазимо за лінію горизонту, тобто загальний ландшафт. Окей?
Крім цього, у програмі ознайомлення з сучасною військовою амуніцією.
Що у мене присутнє на бойовому РПСі? Це підсумок під гранату, під магазини, під магазини, під гранату.
І найцікавіша локація – вогнева підготовка.
Третій режим – це у нас одиночний, це до упора в самий низ.
Є дві спроби по стрільбах. При першій вони йдуть до мішені та дивляться на свої помилки. Кожен з інструкторів вказують кожному індивідуально їхні помилки, вони їх виправляють, вносять деякі поправки, і після того стрільба набагато покращується.
Але мені дуже подобається, особливо стрільби, це було прям, мені, мабуть, запам'яталось найбільше. Потрібно магазин патронами, потім потрібно вставити, зняти запобіжник, перевірити там, прицілитися і <laughs> стріляти.
І як твій результат?
Ну, мені сказали добре, 9 з 12 патронів попало і 3 в десятку попало.
Сьогодні було 12 пострілів. Перша очередь була із 6 пострілів, передивилися мішені, і друга очередь теж 6 пострілів лежачи. Ну, мені дуже сподобалось.
Навчально-польові збори для старшокласників Великобагачанського опорного ліцею в рамках вивчення шкільного предмету «Захист України» тривали 2 дні.